Грозові дощі та спека. Магнітні бурі на вихідні. Прогноз погоди створений українським метеосервісом Погодник точка ю а. Прогноз погоди на три дні з шостого по восьме червня. Погода стрімко змінюється, впевнено нагадуючи нам, що літо – це найспекотніша пора року. Наприкінці тижня по всій країні пануватимуть високі температури, середньодобові значення коливатимуться від плюс двадцять сім до плюс тридцять один. Найспекотніший день – неділя. В останній день тижня температура підвищиться до тридцяти шести градусів тепла. Ночі не будуть надто дискомфортними, але прохолоднішими, в середньому від плюс п'ятнадцять до плюс двадцять. Упродовж найближчих трьох днів на заході країни прогнозують дощі з грозами, тоді як в інших регіонах дощі матимуть періодичний характер. Вітер південних напрямків, його швидкість від двох до п'яти метрів за секунду. У більшості регіонів спостерігатиметься надзвичайний рівень пожежної небезпеки. Нагадуємо, що в період з десятої по шістнадцяту годину знаходитися на відкритому сонці вкрай небезпечно. У цей час можливі теплові та сонячні удари. Не нехтуйте цими правилами. Аби бути в курсі усіх погодних умов, Погодник розробив безкоштовний мобільний додаток для Android-смартфонів. В ньому ви знайдете погодинний прогноз на два тижні. Тепер планувати свій час зручно і просто для будь-якої локації. Підтримайте український метеосервіс, завантажте Погодник на свій телефон. Погода шостого червня, п'ятниця. У західних областях з настанням ночі температура повітря становитиме плюс шістнадцять, плюс вісімнадцять. Вдень у Львові, Ужгороді, Чернівцях, Хмельницькому, Тернополі та Івано-Франківську температура коливатиметься від двадцяти дев'яти до тридцяти двох градусів тепла. Вітер південний, південно-західний від двох до п'яти метрів за секунду. У центральній частині України п'ятниця хмарно з проясненнями. Вночі від сімнадцяти до двадцяти градусів. Денна температура повітря у Білій Церкві, Вінниці, Полтаві, Умані, Кропивницькому та Черкаси залишатиметься високою від плюс тридцяти одного до плюс тридцяти трьох. Вітер південно-західний, його швидкість від двох до шести метрів за секунду. Прогноз для Києва. Жителі столиці спостерігатимуть грозу, час від часу на небі з'являтиметься сонце. В ніч на п'ятницю плюс двадцять, вдень температура підвищиться до двадцяти дев'яти градусів тепла. Швидкість південно-західного вітру не більше двох метрів за секунду.
На півночі хмари частково закриватимуть сонце, подекуди дощитиме, в Чернігові гроза. Нічна температура підвищиться до дев'ятнадцяти градусів тепла. В денні години у Сумах, Охтирці, Житомирі, Бердичеві та Чернігові утримуються спекотні показники плюс тридцять, плюс тридцять три. Вітер західний, південно-західний, його швидкість від двох до п'яти метрів за секунду. У південному регіоні в п'ятницю хмарність тимчасово перекриватиме сонячне світло. Вночі від тринадцяти до сімнадцяти градусів тепла. Вдень у Одесі, Південноукраїнську, Чорноморську, Ізмаїлі, Миколаєві та Херсоні повітря нагріється до плюс двадцять п'ять, плюс тридцять два. Вітер південних напрямків дутиме зі швидкістю до чотирьох метрів за секунду. На сході України сонце час від часу буде ховатися за хмарами. В темну пору дня плюс п'ятнадцять, плюс двадцять. В денні години у Харкові, Краматорську, Запоріжжі, Кривому Розі та Дніпрі плюс тридцять, плюс тридцять три. Швидкість південно-західного західного вітру до чотирьох метрів за секунду. Погода сьомого червня, субота. У західному регіоні грозова активність продовжиться, без дощів лише в Чернівцях. Вночі від п'ятнадцяти до дев'ятнадцяти градусів тепла. Протягом доби у Львові, Рівному, Чернівцях, Хмельницькому, Ужгороді, Тернополі та Івано-Франківську від плюс двадцять восьми до плюс тридцять один. Швидкість південно-західного західного вітру від двох до чотирьох метрів за секунду. У центрі України у суботу сонячно, з невеликою кількістю хмар, дощ йтиме в Білій Церкві. Нічна температура коливатиметься від плюс шістнадцяти до плюс двадцять один. Вдень у Полтаві, Вінниці, Кропивницькому, Кременчуці, Білій Церкві та Черкаси зафіксують спекотні показники від тридцяти одного до тридцяти чотирьох градуси тепла. Вітер південно-західний від двох до п'яти метрів за секунду. Погода у Києві. В столиці в перший вихідний день дощ продовжиться. Вдень до тридцяти градусів тепла, вночі до плюс двадцяти. Вітер південно-західний, його швидкість до двох метрів за секунду. У північному регіоні в суботу очікується хмарна погода з періодичними дощами і грозами. Нічна температура коливатиметься від плюс шістнадцяти до плюс двадцяти. В денні години у Сумах, Ромнах, Охтирці, Житомирі та Чернігові потепліє до плюс тридцять, плюс тридцять чотири. Швидкість південно-західного вітру від двох до чотирьох метрів за секунду.
На півдні України протягом дня буде сонячно, але подекуди на небі з'являтимуться невеликі хмари. В нічні години від плюс чотирнадцять до плюс вісімнадцять, протягом дня в Одесі, Ізмаїлі, Чорноморську, Херсоні, Південноукраїнську та Миколаєві від двадцяти шести до тридцяти чотирьох градуси тепла. Вітер південний південно-західний не перевищуватиме п'яти метрів за секунду. На сході у суботу переважатиме хмарна погода, сонячного світла буде небагато. Вночі від плюс сімнадцять до плюс двадцять. В денні години у Дніпрі, Кривому Розі, Запоріжжі, Краматорську та Харкові повітря нагріється до тридцяти чотирьох градусів вище нуля. В таку погоду пийте достатньо води, уникайте тривалого перебування на сонці, особливо в обідню пору, носіть головні убори та легкий одяг. Вітер здебільшого західний до трьох метрів за секунду. Погода восьмого червня. Неділя. На заході тиждень завершиться дощовою погодою з періодичними грозами. Нічна температура коливатиметься від плюс чотирнадцять до плюс сімнадцять. Протягом доби у Львові, Чернівцях, Ужгороді, Хмельницькому, Тернополі та Івано-Франківську від тридцяти до тридцяти двох градусів вище нуля. Вітер південний, південно-західний, його швидкість від трьох до шести метрів за секунду. У центрі України у неділю хмари частково закриватимуть сонце. Вночі від плюс п'ятнадцять до плюс двадцять. Протягом дня у Полтаві, Кременчуці, Вінниці, Білій Церкві, Кропивницькому та Черкаси зберігатиметься спека, температура повітря коливатиметься від тридцяти двох до тридцяти шести градусів тепла. Швидкість південного, південно-західного вітру від двох до п'яти метрів за секунду. Прогноз для Києва. У неділю утримується хмарна погода з проясненнями. Вдень температура підніметься до тридцяти двох градусів вище нуля, вночі до плюс вісімнадцяти. Швидкість південного вітру до двох метрів за секунду. На півночі у неділю в Конотопі та Сумах пройде гроза. Врешті міст сухо, сонячного світла буде небагато. В нічні години від шістнадцяти до дев'ятнадцяти градусів тепла. Вдень у Сумах, Бердичеві, Охтирці, Прилуки, Житомирі та Чернігові плюс тридцять один, плюс тридцять шість. Вітер південний, південно-західний не перевищуватиме п'яти метрів за секунду. В південних регіонах очікується сонячна погода з невеликою хмарністю, яка не зіпсує загального враження від ясного дня. Нічна температура плюс п'ятнадцять, плюс дев'ятнадцять.
В денні години в Одесі, Херсоні, Вознесенську, Чорноморську, Ізмаїлі, Південноукраїнську та Миколаєві фіксуватимуть до плюс двадцять вісім, плюс тридцять шість, швидкість південного вітру до чотирьох метрів за секунду. На сході у неділю сонце ховатиметься за завісою хмар, повітря буде розпеченим. В нічні години від вісімнадцяти до двадцяти трьох градусів вище нуля. Денна температура повітря у Дніпрі, Кривому Розі, Запоріжжі, Краматорську та Харкові підвищиться до плюс тридцять п'ять, плюс тридцять шість. Вітер змінних напрямків дутиме зі швидкістю від одного до трьох метрів за секунду. Магнітна буря. До уваги всіх метеозалежних у п'ятницю сила магнітних бур підвищиться до середнього рівня. Пік припаде о третій годині ночі, тоді сила магнітних бур становитиме чотири бали. Після цього інтенсивність бур поступово зменшуватиметься. У суботу після третіх годин ночі настане повний геомагнітний штиль, який протримається до неділі. В останній день тижня можливі помірні коливання магнітного поля. Щоб зменшити вплив магнітних бур, рекомендується більше відпочивати, уникати стресів, пити достатньо води, зменшити споживання кофеїну і алкоголю, а також за можливості обмежити фізичне навантаження. Бажаю вам гарного самопочуття. Бережіть себе та своїх близьких. Стежте за погодою та підписуйтесь на Погодник і до зустрічі в нових випусках.